Громаді села Пістинь повернули 116 гектарів землі. Львівський апеляційний суд підтвердив рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду і визнав незаконним відведення землі Національному природному парку «Гуцульщина». Нагадаємо, у 2013 році Косівська РДА надала дозвіл парку на складання проекту землеустрою на ділянки, що перебувають у постійному користуванні ДП «Кутське лісове господарство». Ця ділянка була запроектована на відведення для будівництва та обслуговування туристично-мистецького комплексу «Маєток Святого Миколая».
І саме найбільше, що сенсація цього процесу, це доведено, що на території Пістинської сільської ради немає земель, покритих лісом Національного природного парку та природно-заповідного фонду. Це чітко є рішення Івано-Франківського суду адміністративного від 25.02.2015 року.
Громади села Пістинь і Шешорів звинувачують керівництво Національного природного парку «Гуцульщина» у зловживанні своїм службовим становищем. Зокрема, і в несанкціонованій вирубці лісу, який перепрофільовують на санітарну рубку. У березні цього року жителі цих сіл звернулися за допомогою до народного депутата Юрія Дерев'янка та активістів партії «Воля» з приводу конфлікту з дирекцією НПП «Гуцульщина».
Спочатку нам дуже багато людей казали, що не вірте, тут хтось хоче це все під себе підім'яти, навіть називали такими словами, як лісова мафія і інше. Але ми завжди така практика, ми стали розбиратися з документами. І те, що ми виявили по документах, не по розмовах, не по маніпуляціях, а власне по сухих документах, з печатками, з інформацією, нас вразило.
Недавно там взяли та й украли ліс, ми, активісти, прийшли, це все зупинили. Приїхала була оперативна група, ми ці всі матеріали зняли, описали. І після того МПП «Гуцульщина» взяла і склала на нас, активістів, так само протокол.
Наша позиція як партії «Воля» є однозначна, інтереси громади мають бути захищені і має бути проведено відкритий конкурс на заміщення посади директора парку «Гуцульщина».